Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Не знаю, як у вас, феєчки, нас тут в Іспанії дощі зарядили. Думайте про себе, що вас очікує на найближчі, боже, два-три дні. Я думаю тільки про вас і нагадую зараз знижки на амулети, які ви заказуєте, в чергі чекаєте. Такі амулети роблю тільки я, бо тільки мені відкрили вищі сили цю інформацію. Амулети трансформаційні з карт Таро. Нікому нічого не висилаю. І так, Аркан Сила вас очікує. Вау! Супер! Як я завжди кажу, ставте плюсики, переказуйте донатики. Дівчата, до речі, так, ті, хто на мене підписаний, завжди цей розклад для вас програється. Хто не підписаний, не ображайтесь. Програється не завжди, тож підписуйтесь, бо багато дивляться непідписаних. Дівчата, до вас іде на цих вихідних король чаш зі своїм коханням, яке полихає. Дівчата, кохання просто переливається у нього, він йде вам як з шансом. Чи візьмете ви цей шанс, не знаю. І Аркан Сила говорить про те, що ви підкорили цього чоловіка. Тут, бачите, жінка підкорила, тут, правда, намальована м, вівця, да? А жінка як е, лев, да? Полужінка, полулев. Тобто тут жінка в таких енергіях, що мене чомусь ідея зараз із потоку на із карт Таро про те, що тут, мабуть, все ж таки був якийсь чоловік і є в вашому оточенні, який вже сидів, сидів, не знаю, чому мовчав, чому не розкривався, але ви настільки взяли над ним силу, що він вирішив стати королем чаш і розказати вам про своє кохання. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка, як цікаво. Так, цей чоловік тут кажуть про те, що він якось певний час був дуже на вас злий, дівчата. Так, так, але вже це уйшло в минуле. Він був мечовий. Тепер він йде як король чаш, він буде вам розказувати про своє кохання без претензій, без того, щоб уколоти вас. Хоча це було, мабуть, чому він мовчав. Щось у нього були якісь до вас претензії довгий час, але карта перегорнута, все. І він за вами довгий час спостерігав, феєчки. Трійка чаш. Тут дивіться, він вам запропонує якось зустрітися і класно провести час. Трійка чаш – це підняти якісь келихи. Або ви з ним зустрінетесь там, <coughs> Знову йде з потоку і кашляємо. Можливо, він під, під, підлаштовує так для вас. Напишіть, чи такий він, що може підлаштувати якби зустріч. Да? Тут, е, там, де будуть, ви з кимось будете, і він такий об'явиться. Тут або він вас сам запросить. Давай зустрінемось, давай поговоримо, да, щось вип'ємо. І буде вам розказувати, дівчата, про свої почуття. Може прийти з квітами, на своїй новій машині, тут конь, кінь, це машина. Да, і так, навіть може бути так одягнений. Подивіться, ось в такому стилі. Ви, до речі, довгий час були з ним заблоковані, хтось був, тобто були в відношеннях, коли не було можливості спілкування, обмеження щодо спілкування і бачення. Але це було не просто так, це було через те, що була хитрість, обман і маніпуляція в відносинах з цим чоловіком. Ну, що я вам скажу? Ви за цей час стали королевою пентаклів, жінка, у якої є гроші, жінка самодостатня. Хтось з вас є одруженою, феєчки, є такий момент. Але яка ви жінка? Добавте мою групу Telegram, до речі, посилання в шапці. Зараз нові часи, нове кохання, нові стосунки у всіх. Якщо ви не перелаштовуєтесь на е, цей, да, заряд енергетичний, то багато болю. Хочу вас від цього, щоб ви уникнули. Ми молити також про це. І так, порада феєчці. Туз пентаклів! Дівчата, ну що я скажу вам? Яка вам порада? Дівчата, вам йде можливість стати королевою, Боже, імператрицею. Розумієте, жінкою, яка народить дітей, жінка, яка буде чоловіком на особливому рахунку, до якої він буде відноситися по-особливому, яка займає в серці його особливе місце, і туз пентаклів. Дівчата, тобто тут до вас якась така пропозиція вам. Вам пораду я брала. Ну, то правда про те, що не забувайте, що ви подарунок долі, дівчата. Я права? Ситуація з цим чоловіком висить, карти все про це. Але тут дьявол дуже тягне. І вас до нього також, дівчата. Ви в однакових енергій. Він де є король чаш, а ви королева чаш. Дівчата, карти неймовірні. Неймовірні. Двійка чаш, ну у вас з ним взаємне кохання, дівчата, ви знаєте цього чоловіка. Знаю, хто багато, хто з вас чекає нового, пишіть, відміняю старого, хочу нового, прийде. Бо моя енергія, вона лікувальна в будь-якому розкладі. Перевіряйте. Люблю вас.